Будемо малювати сьогодні з вами оленя, як ви вже зрозуміли, веселого оленя. Щось ніхто не прийшов до мене на майстер-клас малювання оленя фізично, а мені так сподобалось його малювати, і я не можу не поділитися тим, що мені подобається. Тому, звичайно, у мене ідея народилась, раз не фізичний майстер-клас, значить онлайн. Ми беремо тоненький пензлик, мочаємо водичку, візьмемо, наприклад, охрову фарбу, золота, охрова, така красива. Вона зараз нам як олівчик буде слугувати. Ми зобразимо нашого веселого різдвяного оленя. Звичайно, тут у нього роги, оленя красиві роги, тому для нього треба залишити місце для цих рог на нашому малюнку. З чого хочеться почати? Мені хочеться почати чомусь з фону. І фон ми намалюємо зараз, можливо, якимсь, я думаю, який колір, мабуть, буде все ж таки якийсь блакитний, а з яким? Якийсь блакитний хочеться з білим. Хочеться ще якогось кольору додати сюди. І далі працюємо тоненькими пензликами і будемо розфарбовувати нашого героя. У оленя дуже класно саме відчути колір його, наприклад, тіла. Основний у нас буде охровий колір для розфарбовки оленя. Але ми будемо додавати або до охрового на пензлик білого і робити його більш світлим. І, наприклад, ми ось в цій самі світлі частини зараз зафарбуємо. У нас буде світла частина, ось оця частинка лобіка його голови. В вушках буде світла частина.
Я думаю, що десь у нього під грудкою отут теж є така світла частина. Ми язичок обведемо, але в центрі ми таку йому світленьку зробимо хутро. Потім будемо йти вже темнішим зафарбовувати. Далі ми беремо вже більш чистий охровий, але ще вони переходять через білий. Тут ми потренуємося зараз на туловищі і сюди додаємо. Мочила не в ту вже фарбу, це мені вже підказало, що вже треба брати коричневу фарбу. Коричневу потрошку беремо і ось ми вже поєднуємо. Червоний ніс у нашого оленя не просто червоний, це не тільки кумедно ми так малюємо його, а виявляється, що олені через ніс гріють холодне повітря і потім вдихають тепле. Тобто вони не дихають холодним повітрям. Тому цей червоний ніс не просто створює святковий настрій, а він зображується червоним, бо він як грілка у оленя і зігріває йому повітря холодне, морозне. Мені хочеться таким якимсь білим обвести, наче оцю частину навколо очей виділити.
Зараз ми зробимо так. Такого оленя ми зобразили. Зараз у нас осталося очки, посмішка, трішки пообводити, попідводити щось такого на обличчі. Візьмемо коричневим. Будемо коричневим обводити. Дуже мені хочеться зеленого, тому я беру темно-зелений і салатовий. Так я не можу без цих кольорів. І я тут зараз щось буду створювати зелене. Отак.
Як на мене, дуже круто вийшло. Він кумедний. Це різдвяний олень, а не північний олень. Що можна ще зробити? От шапочка наче дуже в тіні, коли на ній дуже багато блакитного на нашій шапочці, от як в мене зараз, це наче там тіньова частина, нам і класно, що там блакитний, але я знаходжу чистий білий, який в мене є, і все ж таки на верхівку, залишаючи і ці тіньові блакитні частинки, але наношу, особливо там, де трішки верх, більше білого.